Напевно, немає такого садового або присадибної ділянки в Україні, де господарі не пробували створити альпійську гірку або рокарій. Виконати цю роботу під силу будь-якому садівникові. Найскладніший момент – знайти і привезти великі валуни і каміння. А ось з рослинами вибір настільки величезний, що очі розбігаються. Серед традиційних культур можна знайти рідкісні екзоти і справжні дивини. Одне з найдивовижніших рослин – молодило, по латині семпервівам, що означає вічно живе. Молодило, або кам'яна троянда, як його ще називають, одне з найбільш витривалих і морозостійких декоративних рослин. Воно прекрасно росте на будь-яких ґрунтах, крім кислих, і майже не вимагає догляду. Цей сукулент вміє накопичувати вологу в своїх тканинах, тому довгий час може обходитися без поливу. Молодило відрізняється неймовірною життєстійкістю. Крім того, це одне з найкрасивіших почвопокривних рослин. Його м'ясисті листя, що нагадують воскову або кам'яну троянду, виглядають так, ніби їх створив майстерний скульптор. Саме тому кам'яна троянда так популярна у ландшафтних дизайнерів. Та й садівники-любителі із задоволенням вирощують її в альпінаріях і кам'янистих садках. Молодило відмінно поєднується з іншими декоративними рослинами, але особливо ефектно виглядає серед каменів. У цій статті я розповім вам про кам'яної троянді, як її правильно посадити, виростити і з якими рослинами вона найкраще виглядає. Молодило – багаторічна ґрунтопокривна рослина з сімейства товстолисті. Існує більше п'ятдесяти його видів і сортів, які сильно відрізняються за формою і забарвленням листя і квіток. Листя утворюють щільні розетки діаметром від двох до вісімнадцяти сантиметрів, які тримаються на тонкому стеблинці. Саме ці розетки нагадують квітки троянди. Листя можуть бути різної форми, загострені, округлі, еліпсоподібні, ромбовидні. Їх забарвлення змінюється протягом сезону, від зеленого до коричневого, помаранчевого, фіолетового, бордового або яскраво-червоного. У деяких сортів колір листя змінюється повністю. Цвісти молодило починає на третій рік, випускаючи високий цветонос до двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів, з дрібними зірчастими квітками діаметром від двох до восьми сантиметрів. Цвітіння триває майже все літо, після чого сухі суцвіття зрізають. А листя залишаються такими ж яскравими і декоративними. Батьківщиною молодила вважаються Західна Європа, Кавказ, Середня Азія і Сибір. В Україні його часто називають живучкою, і не дарма. Якщо відірвати одну розетку і кинути її на землю, навіть кам'янисту, через кілька днів вона пустить коріння і приживеться без всякого поливу. Ось таке ця рослина.
Найкраще вирощувати молодило з насіння. Так ви отримаєте стовідсоткову схожість і зможете вибрати саме ті сорти, які вам сподобаються. Сіяти насіння можна в середині лютого. Візьміть ґрунт для квіткової розеясади з нейтральною реакцією, додайте третину піску і перемішайте. Насіння розкладіть по поверхні ґрунту, злегка витисніть їх і обприскати талою водою. Накрийте плівкою і поставте в тепле місце, температура близько двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів. Двічі на тиждень провітрюйте і зволожуйте ґрунт. Через два-три тижні з'являться крихітні розетки. Через два місяці розесадите їх по окремих горщиках і поставте на південне вікно, молодило любить світло. Поливати його потрібно не частіше одного разу на тиждень. Підгодовувати не обов'язково, надлишок добрив може нашкодити. Молодило любить сонце, тому садити його потрібно на добре освітленому місці. Ґрунт підійде супіщаний або піщаний, легкий і добре дренований. Коренева система у рослини поверхнева, тому ямки робіть неглибокі. Висаджувати розеясаду можна в кінці травня, початку червня. Відстань між кущами – п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Після посадки замульчуйте ґрунт дрібною галькою, керамзитом або щебенем і добре полийте. Молодило майже не вимагає догляду. Головне посадити його на сонці. Все, що потрібно робити, видаляти сухі суцвіття і раз в п'ять років розесаджувати розрослися кущі. Раз в три роки навесні можна підгодувати рослини розчином сечовини, а восени – мінеральним комплексом для кактусів. Дорослі морозостійкі сорти на зиму вкривати не потрібно. А ось молоді рослини і теплолюбні види краще вкрити ялиновим гіллям. Молодило – ідеальна рослина для альпійських гірок, рокаріїв і кам'янистих садів. З різнокольорових сортів можна створювати бордюри, висаджувати їх на дахи альтанок або гаражів. Дуже красиво кам'яні троянди виглядають в композиціях з седумом, ломикаменями, арабисом і чебрецем. Головне, щоб інші рослини не затінювали їх. Спробуйте посадити молодило в підвісних вазонах або між камінням, ефект буде приголомшливий. Ця рослина не тільки красива, але і невибаглива. Посадіть його в своєму саду і насолоджуйтеся його красою без зайвого клопоту.